У Краматорську місцеві жителі нарешті дочекалися ремонту своїх зруйнованих обстрілами квартир. Йдеться про житло, пошкоджене ще 10 лютого, коли серед білого дня місто атакували смерчі бойовиків. Загалом у той день у різних районах було пошкоджено більше 300 віконних шибок. В деяких будинках зруйновано балконне перекриття. І от лише через півроку місто нарешті отримало обіцяні державою кошти. І будівельні бригади розпочали ремонтні роботи.
Квартирі на четвертому поверсі житлового будинку у центрі Краматорська не пощастило найбільше. Осколками градів тут було повністю зруйновано утеплений балкон і вибито шматок зовнішньої стіни. У невеличких кімнатах ще й досі лежать шматки битої цегли, зірвана батарея, покручені труби. Власниця квартири, самотня пенсіонерка, доведена до відчаю. В очікуванні ремонту їй майже 7 місяців довелося поневірятися по домівках знайомих. І ось нарешті у її квартирі з'явилася бригада будівельників. Вони залатали діри у плитах перекриття, відновили огорожу балкона і наразі розпочали ремонт стіни. Планується, що вже в понеділок майстри перейдуть до оздоблювальних робіт.
Ребята хорошие, но я не знаю, кто этим как руководит, что за 7 месяцев, вот 7 месяцев будет 10 числа. Это просто, я же говорю, это на выживание было, знаете.
У Галини Василівни є ще один привід турбуватися. Утеплений балкон, в який вона вклала колись чимало коштів, відновлювати не будуть. Куди тільки не зверталася пенсіонерка, відповідь одна – бюджетні кошти можна витрачати лише на те, що було передбачено під час будівництва. Втім, комунальники запропонували їй звернутися за допомогою до депутатів.
Балконы же они смогут возместить свои затраты по обращению, ну, скорее всего, к депутатам, потому что по 2014 году у нас занимаются это депутатский корпус. Из местного бюджета идет возмещение ущерба.
Фахівці міського управління житлово-комунального господарства обіцяють, що вже до кінця вересня ремонт буде завершено і жителі Краматорська зустрінуть зиму у своїх квартирах. Рима Заболотна, Артур Іванов спеціально для телеканалу «Еспресо».